Так, а м, как лучше, куртку застегнуть или так нормально, да? Ну я хоть на месте могу ногами топтать? По ушам прямо вот так вот. Давай еще раз. Привіт, друзі! Я радий вітати всіх підписників каналу «Auto Expert Dnipro», а ті, хто ще це не зробив, в смислі не підписався, дуже раджу це зробити. У нас багато преміальних автомобілів на каналі, вже більше чотирьохсот відеооглядів. А сьогодні у нас на відеоогляді Volvo X C дев'яносто другого, звісно ж, покоління дві тисячі двадцять четвертого модельного року. І у надзвичайно цікавій версії плагін гібрид. Що це таке, про що йде мова, я зараз розповім докладніше. Отже, вже зовсім трішечки залишилось до сторічного ювілея компанії Volvo. Перші автомобілі вийшли із заводських ворот у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Ми знімаємо це відео у дві тисячі двадцять четвертому. А веду я до того, що у модельному ряду компанії Volvo завжди були автомобілі утилітарні, автомобілі, призначені як для перевезення пасажирів, так і для вантажів. І, е, десяті-двадцяті роки двадцять першого сторіччя не стали виключенням. Існує ціла гама кросоверів X C дев'яносто, X C шістдесят, які розроблені на, е, спільній платформі S P A, в яку, до речі, вкладено чимало грошей, біля десяти мільярдів доларів. І кросовери постійно оновлюються, отже, і наш автомобіль – це зовсім свіжа така версія, це плагін-гібрид з великою батареєю, яку можливо підзаряджати. І справа в тому, що Volvo вже давно, е, робить автомобілі гібридні, але саме цей плагін-гібрид відрізняється тим, що з двадцять другого року, е, пішла у виробництво збільшена батарея, тут уже в нас дев'ятнадцять кіловат годин і є можливість проїхати безпосередньо на електричній тязі до шістдесяти кілометрів. А отже, зовнішність автомобілів X C дев'яносто змінюється рок від року незначно. Лише у дві тисячі двадцять першому році бі-, був такий, е, масштабний рестайлінг, який змінив форми бамперів, форми радіаторної решітки, трошки у салоні змін, е, ми потім докладніше до цього перейдемо. Е, це друге покоління. Перше було випущено у дві тисячі другому році, протрималось на конвеєрі, ну, майже дванадцять років, було тепло сприйнято покупцями і заложило таку основу для виходу другого покоління, що й було зроблено у дві тисячі чотирнадцятому році.
На нашому автомобілі активні адаптивні фари, так звані, які не лише мають можливість переклю-, перемикати в автоматичному режимі ближнє й дальнє світло, а ще й, е, вирізати темним таким фоном, е, зустрічні автомобілі, щоб не сліпити їх, а ще трошки сильніше підсвічувати обочину, як, е, водій з'їжджає з траси. На цьому Volvo X C дев'яносто встановлені двадцятиоднодюймові диски вже з зимовою гумою по сезону. А ще дорожній просвіт складає від двохсот двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти міліметрів, регулюється залежно від режиму руху пневматичною підвіскою. Характерна зовнішня відмінність версії саме плагін гібрид – це ось такий лючок на передньому лівому крилі із гніздом для зарядного пристрою, який може приймати потужність до семи кіловат, тобто батарея дев'ятнадцять кіловат може заряджатись десь за дві з половиною годинки. І вона значно скорочує витрату пального, оскільки у автомобіля є можливість рухатись лише на електричній тязі. А отже, перейдемо до смачненького, а саме до технічної начинки плагін гібриду. Справа в тому, що тут, е, співпрацює бензинова і електрична тяга, а саме в нас встановлений двох-, дволітровий бензиновий двигун потужністю двісті, триста десять, вибачаюся, триста десять кінських сил, який через восьмиступеневу автоматичну коробку передач компанії Aisin, як і на інших Volvo X C дев'яносто, е, приводить передні колеса. А ще на задніх колесах встановлено електричний двигун потужністю сто сорок п'ять кінських сил, і загалом це складає максимальна потужність силової установки чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Для такого автомобіля досить класний заряд. Додам, що ще обертаючий момент на піку складає сімсот дев'ять ньютон-метрів. І, напевно, автомобілісти зрозуміють, що це достатньо для того, щоб пришвидшувати навіть важкі авто дуже потужно. Пришвидшення до ста кілометрів на годину складає п'ять цілих чотири десятих секунди. Тобто для кросовера повною масою близько трьох тонн це гарний, класний результат і відчувається дуже, е, відмінна динаміка. На ходу спробуємо. Volvo X C дев'яносто середньорозмірний кросовер, довжина чотири метри дев'яносто п'ять сантиметрів. А ще в нас семимісна версія, і це комплектація Ultimate, яка дає можливість, е, безключового доступу до салону і до багажнику. Махом ноги, е, електропривод багажника спрацьовує, відкривається і закривається.
Ємність багажнику складає, якщо у ось такому стані два ряди встановлено, шістсот вісімдесят літрів. Є можливість підняти ще й третій ряд сидінь, і тоді залишиться триста літрів лише на дві невеликі сумочки. Але якщо скласти ще й другий ряд сидінь, то, е, об'єм багажного відсіку складатиме вже майже тисячу дев'ятсот літрів. Можна перевозити щось досить об'ємне. І так же, як і у передній оптиці, у задніх фонарях Volvo ікс сі дев'яносто немає жодної лампочки, лише світлодіоди, а ще дуже гарна форма.
All personnel, please evacuate to the nearest lot and report to your supervisor.
У Volvo ікс сі дев'яносто майже не буває двох однакових автомобілів, які повністю співпадають за типом і якістю шкіри, за кольором шкіри, за кольором вставок. Отже, і в нашого автомобіля ось така світленька шкіра якості напа. Передні сидіння ще й мають вентиляцію і масаж, на задніх сидіннях є подогрів. У задніх пасажирів окремий блок регулювання клімат-кон-, клімат-контролем, дві зони. А ще, е, у версії Ultimate є ось така гарна обивка потолку замшею сірого кольору і є такий повнорозмірний, повнорозмірний панорамний дах, яка передня частина якого відкривається, задня частина фіксована, але дуже зручно спостерігати за зірками. А також у нашому автомобілі середнє, середня частина заднього сидіння має можливість складатись у ось таке дитяче сидіння, яке встановлено вже з заводу. Якщо на задньому, на другому ряду сидінь подорожують лише дві людини, то є можливість відкрити ось такий от подстаканничок, підлокітничок з підстаканниками, відрегулювати клімат. До речі, є воздуходуйки отут на середніх стойках, і дуже комфортно себе почувати. Є, до речі, воздуходуйки навіть на задніх стійках для, е, третього ряду сидінь. Ось такий от дуже комфортний, продуманий салон, і це ще я ні слова не сказав про аудіосистему автомобіля. Друзі, погляньте лише на цей салон у комплектації Ultimate. У нас передня панель затягнута в ось таку шкіру, стійки і, е, дах затягнутий у алькантару, на рулі Два, також два кольори шкіри, переднє сидіння з перфорованою наппою, з вентиляцією, і ще є можливість масажу. Дуже приємна функція. Щодо комплектації, як я вже, якщо я вже почав, то в нас є система Bowers and Wilkins, максимальна для автомобілів Volvo, яка складається з чотирнадцяти динаміків загальною потужністю тисяча чотириста ватт, є сабвуфер, є скеровані на пасажирів ось такий передній центральний динамік. Він дуже класно, фронтальний динамік, він дуже класно підіймає звукову сцену. Таке враження, що перед тобою тут сидить оркестр. А ще, як я вже казав, класні вставочки із дерева, алюмінієві сіточки бокових динаміків Bowers and Wilkins. Дуже зручно за кермом придбати вдале положення, зручне положення завдяки електрорегулюванням, і є можливість встановити пам'ять і у водія, і у переднього пасажира. А ще на що звернув увагу, у режимі плагін гібриду є додатковий режим руху. Крім руху вперед D, є ще режим B, який передбачає більш активну рециркуляцію. Автомобіль майже керується однією педаллю газу, акселератору. Як ви натискаєте, ви рухаєтесь уперед, як ви її відпускаєте, авто майже не рухається накатом, а активно гальмує, ну, можна сказати, двигуном, але це рекуперація електричного двигуна. І мені, наприклад, подобається саме у цьому режимі руху. І також у плагін гібриду більше, ніж у звичайного м'якого гібриду, режимів руху, а саме налаштувань роботи коробки передач, двигуна і управління тягою. У нас є режими Hybrid, коли співпрацюють бензиновий двигун і електричний, розпочинає рух автомобіль на електричному двигуні, коли потрібна невелика потужність, а далі підключається бензиновий двигун. Є режим Power, коли постійно працює бензиновий двигун, і це максимальна, максимальна віддача. Є режим Pure, наприклад, дуже зручно у місті пересуватись, коли ви рухаєтесь лише на електричному приводі абсолютно безшумно. Це зручно, наприклад, у ем, житловому комплексі заїхати на парковку, але десь е, коло школи, як ви підвозите дітей до школи і е, ну, маєте їхати у найбільш екологічному режимі. Є режим, звісно, оффроад. От зараз я його випробував, ми трошки з'їжджали з асфальту. Він піднімає, максимально піднімає підвіску до верхнього рівня, це двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Він постійно запускає бензиновий двигун. І ще режим роботи коробки передач, він дозволяє рухатись, ну, не переходить на повишені передачі, Тобто таким чином, щоб не, ні в якому разі не забуксувати. І є режим Constant A W D, це постійний повний привід, коли задіяні і е, двигун бензиновий, і електричний двигун. Це для слизьких поверхностей. Також можна відрегулювати споживання заряду акумуляторної батареї. От у нас акумуляторна батарея розряджена десь на три четверті, лише четверть заряду залишається і показує п'ятнадцять кілометрів. Тобто на повному заряді можна проїхати близько шістдесяти кілометрів електричного руху. І це можливо, наприклад, наприклад, рухатись щодня, якщо підзаряджати батарею, то можна всю неділю їздити лише на електричному русі, якщо ви не, не проїжджаєте у день більше шістдесяти кілометрів. А я знаю, що мешканці міста часто в такому режимі їздять: робота – дом, дом – робота. Зараз от пробую у Power режим перейти, тобто максимальні, максимальна динаміка, і авто вже стає таким більш жвавим, більш динамічним. Розкажу трошки про системи безпеки. Це ж Volvo, звісно, тут маса систем безпеки, маса асистентів водія. У нашій машині є все, що може бути на ікс сі дев'яносто, а саме система адаптивного круїз-контролю, яка підбирає дистанцію і швидкість до вперед, до авто, яке рухається попереду. Система утримання в полосі руху і активного кермування, яка від, відкермовує, відкручує трошки руль від лінії, кермо від лінії розмітки. Система контроля сліпих зон є, а також автоматична зупинка при русі переднім ходом або заднім ходом, якщо є перешкода. Причому при русі заднім ходом це система Cross Traffic Alert, яка ще й бачить авто, яке рухається по дорозі, яку ви можете перетнути, як здаєте назад. Все це вже дуже класно працює. А ще одна система, яка з'явилась після двадцять першого року, це повна остановка, повна зупинка автомобіля, якщо водій, наприклад, знепритомнів. От зараз я не буду тримати кермо, буду, е, повністю віддам кермування автомобілем електроніці, і ось що вона зробить. Спочатку йде попередження: тримайте кермо, авто рухається в автоматичному режимі. Якщо водій далі ігнорує всі вимоги, от уже пише: роботу Pilot Assist припинено, авто ввімкнув аварійну сигналізацію і, не поки, не полишаючи полоси руху, просто у одній полосі зупиняється до повної зупинки і аварійною сигналізацією дає зрозуміти всім навкруги, що з водієм, з автомобілем щось не так. Ось така система безпеки.
Отже, друзі, ну, гібрид може бути дуже економним щодо витрати пального, оскільки е, часть, е, частина руху проходить на електричній тязі. Але ну от, е, цифри, які от зараз у нас на бортовому комп'ютері, я взагалі не сподівався. Ми просто спокійно їдемо там на адаптивному круїз-контролі зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, дозволена у місті швидкість. По такій, так, по свободній дорозі. І от тут я вже маю сказати, що я, напевне, готов повірити у ті е, цифри, які дає завод-виробник, а саме одну і три десятих літри на сто кілометрів витрату пального, які дає офіційно завод-виробник для цього автомобіля. Бо ось у цьому режимі, спокій-, спокійному режимі руху, у нас зараз, от ми проїхали декілька кілометрів, у нас бортовий комп'ютер показує нуль цілих сім десятих літру. Тобто, ну, це дуже, це дуже економічно, при тому, що так, ми їдемо у режимі гібрид, ми максимально задіємо, до речі, не максимально, максимально, якщо можна включити режим Pure і їхати лише на елек-, лише на електричній тязі. У нас зараз співпрацюють бензиновий двигун і е, електричний. Але це, ну, погодьтеся, дуже, дуже класно з такою витратою пального переміщатись містом. Отже, друзі, от зараз повністю встановив режим кермування Pilot Assist. У нас є, працює адаптивний круїз-контроль, у нас є утримання у полосі руху. Зараз от дуже буде гарно видно, як він у межах полоси сам підкермовує, сам трошки підвертає кермо. До речі, ніяко, нікому не мішає, у межах полоси залишається. І от зараз на світлофорі у нас адаптивний круїз-контроль, попереду є автомобіль. І зараз буде скидати до повної остановки. Нагадую, що тримати кермо все ж таки потрібно, тому що це ваша безпека. І от зараз вже пішла скорость, швидкість донизу. Я не тримаю взагалі ноги на педалях. І от авто до повної остановки зупиняється за авто, за автомобілем, який вже зупинився попереду. Ось так це працює. Дуже зручно. І я ще нагадаю і так скажу, що Volvo доробляє ці системи від року до року, і вже у двадцять четвертому році це працює дуже інтелігентно. На більш старих автомобілях там ще були такі, може, грішки маленькі. Тут уже це без багів повністю класно працює. Так, а зараз перевіримо, задіємо всі системи, задіємо режим Power і перевіримо ось це пришвидшення до ста кілометрів на годину за п'ять з половиною секунд.
Дуже потужно. Я гадаю, що, можливо, трошечки більше, ніж ці п'ять і чотири десятих секунди, які дає завод, тому що у нас вже десь на четверть тільки заряджена батарея, а ці цифри дійсні для повністю зарядженої батареї. Тому, можливо, але я гадаю, в будь-якому разі це було не більше шести секунд. І враження дуже потужно. Чи подивіться, на нашому Volvo ікс сі дев'яносто є можливість безпровідної, безпровідного підзаряджання телефону. І є ще така штука, яка називається Volvo Cars. Це додаток, який в режимі онлайн весь час інформує вас про стан вашого автомобіля. Отут повністю можна його дистанційно відкрити, закрити, запустити двигун, зупинити, щоб, можливо, прогріти є потреба. Є можливість глянути, де він географічно знаходиться. Є можливість реєструвати поїздки, а також отримувати повідомлення, якщо у вас вже близько до технічного обслуговування. Такий собі, ну, як нагадувач про усі системи автомобіля. Все це встановлюється і на Android, і на iOS, на iPhone, тому дуже зручно і незалежно від того, яким телефоном ви користуєтесь, це буде, це буде дуже класно. У будь-якому автомобілі Volvo є можливість подзвонити у систему цілодобової служби Volvo On Call, які допоможуть вам, яка допоможе вам або якщо з автомобілем щось трапилось, або якщо ви потрапили у Д Т П. Буде надана інформаційна, буде надана технічна допомога, можливо, виїде спеціальна людина, яка зможе замінити колесо, або підзарядити акумулятор, або залити пальне, якщо пальне у вас десь у дорозі закінчилося. Це все таке глобальне, працює у межах усієї Європи і дуже зручно. Отже, система автоматичного гальмування спрацювала от безпосередньо на прикладі оператора. І дуже зручно, і ще залишила десь близько, ну, метр сорок, напевно, ну, півтора метри життя. Не перед самим оператором, а він навіть даже не встиг злякатись. Друзі, до будь- до будь-якого Volvo ікс сі дев'яносто можна під'єднати свій е, телефон iPhone у режимі Apple CarPlay. От так це працює. Тут будуть ваші улюблені іконки. Наприклад, ось так працює навігація. Дуже зручно. У режимі онлайн можна збільшувати. Гарно працює екран.
Можна слухати музику, можна працювати з телефоном, записувати контакти, недавні дзвінки в нас є. І ось так от виходити в режим іконок. Усі месенджери, усі ваші улюблені програми у вас під рукою. Отже, друзі, у компанії «Auto Expert Dnipro», на мій погляд, з'явився відмінний зразочок автомобіля Volvo X C дев'яносто, а саме це версія Т вісім Plug-in Hybrid у комплектації Ultimate, а ще повністю обслугована з пробігом лише сорок одна тисяча кілометрів, двадцять четвертий рік. Автомобіль, звісно, пройшов три технічних обслуговування на фірмовому сервісі Volvo, про що є відмітки у сервісній книжці. І загалом ми перевіряємо автомобілі, які заходять до нас на продаж. Але у цьому випадку Т О зроблено буквально біля тисячі кілометрів тому назад. Автомобіль ще на гарантії. А знайти нас можна у Дніпрі на вулиці княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Це рівно навпроти річпорту на території автоцентру Volvo. Тут же буде знаходитись цей автомобіль. Приїжджайте на тест-драйв. Мене звуть Валерій, і не забувайте підписатись на канал, щоб нічого не пропустити. До нових зустрічей. Пока.